Всіх вітаю! Сьогодні у нас друге, друге серпня. І ось так виглядають кущики лаванди, які ми, якщо пам'ятаєте, стригли всередині липня. Тобто десь до середини липня я казала, що треба остригти свої кущі лаванди для того, щоб вони мали змогу зацвісти повторно. А, в принципі, це можливо. Я живу, повторюсь, на півночі України, так, це Київська область. І, в принципі, якщо стригти лаванди до середини літа, то вона зацвітає. Звичайно, все залежить від погодних умов, від того, як довго буде зберігатися тепло і як довго зможе вегетувати лаванда. А, нагадую, що стригла я якраз свою лаванду в дуже сильну спеку в Україні була, просто неймовірна. Температура сягала позначки сорок градусів за Цельсієм, тобто було дуже спекотно. І я хвилювалася, що мої кущі просто, ну, підсохнуть і не зможуть наростити і дати нове листячко. Але бачимо, що, слава Богу, все обійшлося. Тут поруч у мене ще є лавандочка, так само я її теж стригла. Тут були більш такі кущики не настільки здерев'янілі, так, тобто гілочки були більш молоді. Ось поруч, будь ласка, шиловидний, о, не шиловидний, <laughs> переплутала, це шавлія дубравна. Ось так вона виглядає. Так само я її стрижу, тобто перш, після першого цвітіння, да, тобто я підстригаю, обрізаю не тільки суцвіття, да, ось ці, наприклад, ось так, але й захоплюю трошечки зеленої маси для того, щоб кущики розросталися, мали таку форму охайну. Ось, будь ласка, ще одна лаванда, ще один кущик. Ось так чудово він наростає. А, ну, в принципі, я задоволена, і я вже, ну, переконана в тому, що кущі лаванди не пропадуть.
Хочу показати ще свою хосту. Це сама звичайна хоста з великими такими листями. Чим вона мені подобається? Ну, по-перше, вона в мене росте в тіні. У мене біля дому є таке містечко, да? Ось так воно виглядає. Тут виноград. Ми в цьому році з чоловіком просто його ось так зробили для того, щоб він, ну, робив нам тінь. А поруч у нас тут яблуня, і вона забирає дуже багато сонця. О, тому ми виноград тут так трошки підняли для того, щоб йому теж вистачило сонечка. Ну, і тут, от, виходить, у мене росте хоста, вона себе тут добре почуває, тут затінок. Що хочу сказати про хосту. Саме ця хоста просто неймовірно має аромат. Аромат в неї, якщо його описати, аромат дуже нагадує аромат жасміну, але жасмін, він такий, знаєте, трошки нав'язливий, не всім подобається. А саме от аромат цієї хости, він дуже ніжний, дуже приємний. Ну, мені дійсно дуже подобається, особливо ввечері, коли ти проходишся садом, так? <laughs> На жаль, зараз дуже мало в мене часу. От, в цьому році взагалі я якось так не дуже доглядаю за своїм садом. Невчасно роблю обробки якісь, але я думаю, що за рахунок о, тих обробок, ну, взагалі ті, тих, о, того догляду, яке було попередньо, тобто земля, в принципі, достатньо в мене поживна, і мої рослинки все-таки ростуть на торічніх запасах. Ось ще один кущик лаванди, так само він за ці два тижні, да, він ось так у мене виглядає, тобто повністю він наріс, немає пустих гілочок, да, тобто які пропали, все дуже добре. Думаю, що так сталося, ну, слава Богу, що так сталося, що вони не загинули, тому що е, після отої спеки неймовірної була трошечки таке, знаєте, <laughs> невеличке як похолодання, і рослинкам стало легше. Так, а ось ця просто красуня задавила мені все. Задавила мені лаванду, задавила мені, о, забула цю квіточку, рослинку, але вона просто настільки сильно розрослась. І ви знаєте, я навіть задоволена. Чому? Тому що квітне вона маленькими такими о, фіолетово такими бусковими квітками, дуже гарна. Головне, щоб не погоріла. Але я дивлюся, що їй тут дуже подобається. Так, зацвітає, це вже я не знаю, яка хвиля. Це Сімпаті. На жаль, в цьому році вона особливо в мене страждає А, ось дивіться, бачите, ось є троянди, коли підсихають, да? Тобто опіки є. А є така болячка, називається вона песталоція обуглена. А це грибкове захворювання. Воно лікується, лікується зазвичай інсектицидами, які працюють по різним озам, тобто це захворювання листя, септоріози, да, різні, потім а, такі захворювання, як м, плямистості різні, да, тобто працюють по ним фунгіциди саме а, з таким спектром, які пригнічують цей грибок. А, хочу сказати, що це єдина троянда, так, ні, не єдина. У мене ще є одна троянда, до речі, мабуть, теж симпаті, тому що я її купа, купляла як плиту, плетисту, і вона так само хворіє, має таку червону квітку. І так само вона в мене хворіє. І ще на цю песталоцію у мене захворіла Юріанда. Да? Юріанда — це у нас Big Purple, красива така велика троянда. От, ось от, от вони у мене саме хворіють на цю проблему, на цю хворобу. Інші троянди, ну, до неї абсолютно, ну, стійкі і не хворіють. Так, далі у нас що далі? Далі у нас е, квітне П'єр. Це П'єр власнокореневий, я про нього вже колись розповідала, що взяла я його у сусідки, він дуже-дуже довго у мене наростав. І нарешті ось так виконав він мене багато суцвіть. На другу хвилю я його не годувала, нічого не давала йому. Тобто перша така у мене внесення добрив було рано навесні. От, і я вже годувати його не буду, тільки ось після цвітіння дам йому калійно-фосфорний добрив для визрівання пагонів. Так само ось полька в мене росте, на другу хвилю заходить. Так, внизу, внизу у нас тут лаванда, бачите, все добре, все красиво, вона наростає. Так, тут вже не знаю, на яку хвилю заходить у мене Маргарет, принцеса, корона принцеси Маргарет. Красива дуже троянда. До речі, одна, здається, одна із англійок, яка мені подобається. Незважаючи на те, що вона, так, знаєте, розкидає свої пагони. Але красива троянда. Квітку вона тримає, звичайно, не дуже довго, але не так мало, як, наприклад, одна троянда, яку я просто терпіти не можу. Вона у мене там на задньому плані. Це Вайзлі, чи якось вона так називається. Просто, ну не знаю, не подобається. Взагалі не тримає ні квітку, ні форму куща, воно все розпадається, дуже незадоволена. А ось ця англійка мені подобається. Так, тут у мене Тут у мене підстрижена спірея. Красуня в цьому році дуже гарно розрослась, але заглушила мені все. <laughs> Тому я її так підстригла кущиком. Ну і тут у мене така невеличка декоративна клумбочка з хвойних. От, дуже гарно роз, розрісся. Охайненько, дуже подобається мені ця моя новиночка. Ось цей ялівець, він просто неймовірний, такий, знаєте, жовто-салатовий колір у нього. От, і скільки в мене він? Роки два, мабуть. Красивий, дуже задоволена. Ось, будь ласка, з черенка червона така шаровидна хризантемка. В цьому році якось так вони наростають не дуже. Ну, але що маємо, те маємо. І ось моя новиночка. При... Придбала я гвоздичку. Про гвоздики я розповідала, да? У мене є клумба там, де вона просто розрослась до неймовірних красивих таких розмірів. А цю я придбала в цьому році, я вже її стригла, і вона така біла з таким розуватим мереживом. Хочу її розмножити і розсадити. Так, тут теж трошки у мене ялівець є. І моя улюблениця Нана. Це її другий рік. І незважаючи на те, що вона достатньо повільно росте, я хочу сказати, що це не так. Ось дивіться, у мене є така мірна така палиця. От коли я її купляла, ось бачите, ось палка, це загорожа від собаки, щоб він тут не ламав. Вона була десь третина, тобто третина цієї палки була її висота. І дивіться, як вона за два роки, о, як вона виросла. Це її друге літо, здається. Ні, ви знаєте, не друге літо. Да, це друге літо. Тобто в тому, в тому році я її літом, раннім літом я її купила, вона була достатньо невеличка. От, а в цьому році вона просто в два рази виросла, вимахала і просто неймовірно. Я ще одну купила, але вона в мене в іншому місці. Так, тут ну, така імпровізація теж. Ці ялівці я показувала в цьому році, я їх купила. Ось так розрослася хризантема. А оця хризантема, здається, теж червона, і вона в тому році у мене тут вже сиділа. Ось так наросла. На задньому плані, ну, тут погано видно, покажу з іншого потім ракурсу. І ось так виглядають. Ось, будь ласка, черенкована така манюня моя е- лавандочка. Так.